На другий день зі сторони молодої несуть снідать, сні, снідальники. Молоду ховають, накривають хусткою, і молодий має молоду впізнати отут між, між собою. Чи снідальники, ну, в общем, тут треба розбиратися. Це ковбаси начинять. О, оце мій перший інвентарна книжка. І оце ось перший експонат. Село Андріївка, родинна реліквія. Кінець дев'ятнадцятого століття, домоткане полотно. Оце він. Оце перший номер в інвентарній книжці. Покійна жінка, того батюшки пра-пра якась внучка. Ну, трошки до нашої родини є певний зв'язок. Оцього батюшки та жінчин рідний брат був міським головою Хорола в дореволюційні часи, Євграф Якович Дюков.